Похорон патріота та оперного співака Василя Сліпака, попутне зіткнення двох авто, День родини "Електроконтакт Україна", огляд-конкурс у Глинянах, знайдено тіло мертвого чоловіка. Події, що поповнили історію. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів.нет. Найцікавіше дивіться далі. 1 липня у Львові відбувся похорон Василя Сліпака. Тисячі людей прийшли попрощатися з патріотом України. З військовими почестями під спів дударика, стоячи на колінах, під оплески і сльозами, провели в останню дорогу полеглого воїна.
Лишив в пам'яті кожного з нас, напевно, не тільки в пам'яті, в особистості кожного з нас, бо ми всі впливаємо одні на одних. Всі ми даємо чогось доброго одного. І ми мали багато сьогодні достатньо говорити про нього, і, напевно, більшість з вас могли б щось засвідчити, але прохання родини було, щоб ми менше говорили, але більше молилися. І тому я пропоную, щоб ми сказали, кожен сказав, але своїм життям.
Я вас дуже прошу, щоб то, що робив Василь, щоб ми далі продовжували на всіх рівнях. Військові організації, Збройні сили, всі-всі-всі, церкви. Ми повинні бути всі разом. Тобто і будь-які ідеї, які не на майбутнє, не на якісь цивілізаційні вибори, вони будуть завжди нам шкодити. Тому я вам дуже всім вдячний, і що ви прийшли. І нехай у вас все буде добре, але не здавайтеся. Україну ніхто не збудує, якщо ми це не зробимо. Не чекайте в своїх містах, селах. Треба самим братися і робити.
1 липня близько 12 години 50 хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль в селі Червоне Золочівського району Львівської області сталося ДТП. Відбулося попутне зіткнення автомобілів марки «Ліфан» під керуванням 35-річного водія жителя міста Золочева та автомобіля марки «Кіа Серато» під керуванням 67-річного водія мешканця міста Золочева. Внаслідок зіткнення водій автомобіля «Ліфан» отримав тілесні ушкодження, із якими був госпіталізований в Золочівську центральну районну лікарню із діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Призначено експертизи. За фактом ДТП проводиться розслідування. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції. 26 червня у Народному домі міста Глиняни відбувся огляд-конкурс аматорів художньої творчості. У заході взяли участь талановиті виконавці із народних домів навколишніх сіл. Під час концерту стався курйоз. На сцену вибігло порося, яке перед цим брало участь у комічній сценці. Поросятко своїм додатковим виходом додало позитивних емоцій усім глядачам.
28 червня у Золочеві в недобудованому пологовому відділенні було знайдено тіло мертвого чоловіка, що знаходилось в стані значного вираження гниття. Труп скеровано для проведення судово-медичної експертизи. При поверхневому огляді трупа ознак та предметів, які б свідчили про боротьбу чи насильницьку смерть, не виявлено через значне гниття м'яких тканин. Поліцейські з'ясували, що даною особою являвся 54-річний житель міста Золочева, який хворів на психічні розлади та перебував у розшуку як безвісти зниклий. Всі обставини загибелі людини встановлюються, призначено ряд експертиз. До слова, даний чоловік знаходився у розшуку з травня 2016 року. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції. Президент України Петро Порошенко з нагоди Дня Конституції України нагородив орденом за заслуги третього ступеня Сукмановського Михайла Романовича, декана Золочівського деканату Української греко-католицької церкви. Відповідний указ Петро Порошенко підписав 25 червня 2016 року. Про це інформує сайт президента. 29 червня о 16 годині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що в селі Бонишин Золочівського району під час проведення земляних робіт в господарстві виявлено два предмети, зовні схожі на ручні гранати часів Другої світової війни. По факту виявлення боєприпасу повідомлено правоохоронні органи та подано заявку до Другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій України. 1 липня на підприємстві «Електроконтакт Україна» відзначили День родини.
Свято розпочалося із спортивних заходів. Відбувся футбольний матч за Кубок «Електроконтакт Україна». Також змагалися у силових єдиноборствах та перетягуваннях канату. Для дітей-працівників «Електроконтакт Україна» облаштували дитячі гірки, батут, іграшкові машинки та багато інших забав. Усі присутні на святі змогли поласувати смаколиками на фуршетних столах, різноманітними закусками на будь-який смак та соковитим, неймовірно смачним шашликом.
Я щиро радий вас сьогодні бачити. Нас цей захід, який ми називаємо День родини, триває сьогодні вже втретє. Якщо ви мене спитаєте, що ми сьогодні святкуємо, насправді в нас є кілька підстав, щоб відсвяткувати. Перша з них: у цьому році «Електроконтакт Україна» виконалось 9 років, зокрема Перемишлянському виробничому підрозділу. Цього року ми святкуємо п'ятиріччя Золочівського виробничого підрозділу. Золочівці, я не чую ваших оплесків.
А також цього року ми заснували Бродівський виробничий підрозділ.
ЕКУ я вже присвятив своїх 9 років. І ви знаєте, я щораз більше і більше переконаний, що варто працювати і варто робити кроки вперед для того, щоб родина ЕКУ зростала, все її було більше, відкривалися нові виробничі підрозділи, щоб люди мали роботу, нікуди не їхали, ні за кордон, ні нікуди. Тобто працювали на Україні, працювали, жили в домівках своїх, не їздили десь по закордонах.
Упродовж свята проводили різноманітні конкурси, розваги із подарунками та відзнаками.
Ваші оплески, є у нас перша косичка.
Чи сподобалось вам сьогоднішнє свято?
Сьогоднішнє свято дуже сподобалось, <clears throat> тому що для такого підприємства, як "Електроконтакт Україна", це дуже гарне і приємне свято. Особливо для молодих людей, такі як от мого віку і більшості <clears throat> працівників.
Бавили гостей заходу талановиті музиканти, а справжньою зіркою вечора став виступ гурту «Цвіт кульбаби». Після концерту відбулась святкова дискотека.
Звичайно, сподобалось сьогоднішнє свято, тому що ми побачили, що в Україні надзвичайно велика і хороша українська родина. І нам дуже було приємно сьогодні побувати на святі, скуштувати багато смачної, надзвичайно смачної їди. І ми вдячні такому організатору, який організував таке красиве і гарне для людей, для дітей свято.
Готові? І чом ти? Ай, балдеж! Там ззаді не співають! Більше, більше! Для всіх наших воїнів має пісня назву «Козак». Заспівали журавлі у небі, жито жали матері, а в старенькій хатині жде мати сина із війни. Ой, почувши спів журавлиний, вийшла вона до Воріт, та й згадала слова сина, я повернуся восени.
Вашої допомоги потребує Тарасик Микитюк 2014 року народження. Лікарі встановили дитині діагноз – нейрогенний сечовий міхур, мегауретер з обох сторін, хронічна хвороба нирок, хронічний пієлонефрит. Дитині потрібна операція на сечовий міхур з ціллю збереження функції нирок та підготовкою до трансплантації донорської нирки в майбутньому. На першу операцію потрібно 10 тисяч доларів. Самотужки зібрати необхідну суму родина не в змозі. Уклінно просимо посприяти у наданні матеріальної допомоги усіх небайдужих людей. Номер картки ви бачите на екрані. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.